Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх тих, хто дивиться мій YouTube канал Андрій Федоров «Голоса душі», хто дивиться всю цю правду, яку я розказую українцям, яким розкриваю очі на те, що відбувається в Україні, в тилу, на фронті. Та хотів би подякувати всім тим, хто коментує мої відео, ставить лайки. Завдяки вам алгоритми YouTube просувають мої відео та дає можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Сьогодні я хотів би поговорити про підсумки, який же був дві тисячі двадцять четвертий рік, проаналізувати все це, не говорити сьогодні тільки про негатив, а говорити і позитивні речі в своїх підсумках та в аналізах. Ну і коротесенький такий висновок приводу того, що от нас очікує в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому ще раз і ще раз велика дяка всім тим, хто зі мною на моєму YouTube каналі, а нас же майже сто п'ятдесят тисяч небайдужих українців, яким не все рівно, що відбувається в Україні, яка воює з російським агресором. Отож, до відео. Підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. дві тисячі двадцять четвертий рік для України та українців був роком викликів, досягнень та незламності. Підсумовуючи події, можна виділити кілька ключових аспектів. Звісно, я не можу не сказати про політичну ситуацію, яка відбувалась впродовж усього дві тисячі двадцять четвертого року, про зміцнення міжнародних зв'язків, де Україна продовжила активно працювати над поглибленням відносин із західними партнерами, зокрема країнами Є С, НАТО та Сполучених Штатів Америки. Ну і значну вагу було приділено питанню інтеграції до європейських структур. Щодо внутрішніх реформ, ну, тут, звісно, були дуже важливі зрушення і відбулися в реформах судової системи, антикорупційних заходах, це цифровізація державних послуг. Попри складнощі, громадське суспільство залишалося активним і вимогливим до влади. Але щодо реформ судових систем, антикорупційних заходах та цифровізації державних послуг, тут є дуже багато питань та е, нюансів, які я піднімав у своїх відео. Подивіться їх, будь ласка, на протязі дві тисячі двадцять четвертого року. Є питання і є над чим працювати. Ну і сама актуальна тема дві тисячі двадцять четвертого року – це ситуація на фронті. Війна з Росією залишалася основною темою року, а українська армія демонструвала стійкість, а суспільство неймовірну єдність у підтримці захисників. Питання деокупації території залишилось серед головних пріоритетів дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо говорити про економіку, то питання відновлення після війни, ось про що я хотів поговорити та підсумувати.
Економіка України почала демонструвати ознаки відновлення завдяки міжнародній допомозі, інвестиціям та підтримці малого і середнього бізнесу. Але тут теж є деякі питання, дуже важливі питання, які я теж піднімав у своїх відео на протязі всього дві тисячі двадцять четвертого року. Розвиток і інновації. Ну, щодо цього, українська технологічна галузь продовжувала зростати попри всі виклики. ай ті-експорт залишався одним із ключових джерел доходів для країни. Попри те, що в Україні продовжується повномасштабна війна з російським агресором, я не можу не сказати про сільське господарство. І завдяки адаптації до нових умов аграрії змогли забезпечити стабільність експорту навіть у складних умовах блокади портів. Якщо говорити про суспільство та культуру, то я би хотів тут сказати про єдність і незламність. Українці показали, що навіть у найскладніші часи вони здатні об'єднуватися, допомагати один одному та рухатися вперед, популяризувати українську культуру. І тут у дві тисячі двадцять четвертому році такий рік, який став періодом стрімкого зростання інтересу до української музики, літератури та кінематографу, як в Україні, так і за кордоном. Щодо освіти та волонтерства, звісно, що волонтерські ініціативи та освітні програми залишалися важливими елементами підтримки суспільства, зокрема в умовах війни. Міжнародна підтримка. Щодо міжнародної підтримки, дуже важливе питання. Міжнародна підтримка в дві тисячі двадцять четвертому році, звісно, це фінансова допомога. І тут наші міжнародні партнери продовжували надавати економічну і військову підтримку. А щодо санкцій проти Росії, то світова спільнота продовжувала посилювати санкційний тиск на агресора. І роблячи висновок, мені б хотілося б сказати, що в дві тисячі двадцять четвертому році Україна, знаєте, зробила дуже великий крок до випробування. Але ще й це був рік стійкості, прогресу та віри у перемогу. Українці продемонстрували унікальну здатність триматися разом у складних умовах, будувати майбутнє навіть під час війни і залишатися непохитними у боротьбі за свою свободу та незалежність. Щодо моїх відео, які у цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, набрали дуже велику кількість переглядів. Ну, звісно, це тема, що ще робить у Верховній Раді О Пе Зе Же, що робить у Верховній Раді монобільшість, Слуги народу та скільки всього безладу, бардаку у цій партії, не знаю, За мене говорять факти, і про це можна говорити дуже довго, але я обіцяв, що буду говорити, буду намагатися говорити тільки про позитив. Відео, яке набрало більше ніж сто тисяч переглядів, це «Цвинтарна мафія» і дуже-дуже багато інших відео, на які я би хотів, щоб ви звернули свою увагу. А щодо перспектив на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то тут дуже б хотілося очікувати на завершення війни та повернення території. Дуже б хотілося по продовженню інтеграції до Є С і до НАТО. Дуже б хотілося у дві тисячі двадцять п'ятому році відбудовувати інфраструктуру та посилити економіку України. Також, звісно, зберегти культурне та суспільне єднання. Україна продовжує бути прикладом незламності для всього світу. Що б я хотів сказати ще? Хотів би сказати, що мені дуже хотілося, щоб ми побудували нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок, хоча б для наших дітей. Я би хотів би подякувати Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять Україну в цей непростий час, під час повномасштабної війни України з російським агресором. Я хотів би подякувати українському народу, українській нації і всім тим, хто підтримує українців в цей непростий час. Друзі, щастя всім, миру, натхнення та щасливого майбутнього нам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми того варті. З наступаючим Новим роком всіх. Тож, доброго вечора. Ми з України.